Готуємо смачнезні фаршировані кабачки з м'ясною овочевою начинкою. Як на мене, це максимально літня вечеря. Робляться нескладно. А вже ж нам потрібні овочі та м'ясо. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Молоденькі кабачки нарізаємо навпіл, виймаємо серцевинку, не викидаємо. Половинки солимо, викладаємо на змащену олією деко. Серцевинку нарізаємо дрібним кубиком. Тримо на крупній терці моркву. Солодкий перець нарізаємо також дрібним кубиком. Нарізаємо дрібним кубиком помідор один-два. Дрібно шаткуємо зелену цибулю, можете замінити на ріпчасту. Розігріваємо олію на пательні, всипаємо моркву одну-дві хвилини, далі всипаємо кабачки, зелену цибульку та м'ясо. Підсмажимо хвилин п'ять. Далі додаємо томати та болгарський перець. Перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції та пропущений через прес часник. Перемішуємо, тушкуємо хвилин п'ятнадцять, аж поки волога випариться. Фаршируємо цією начинкою кабачки, випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять хвилин. Далі за бажанням робимо сіточку з майонезом, посипаємо сиром, допікаємо ще десять хвилин. Посипаємо свіжою зеленню та насолоджуємось. Це дуже смачно.